Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки, доєднується до нашого ефіру. Пане Василю, вітаємо вас, уже вас бачимо.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава і дякуємо, що доєдналися. Пане Василю, насправді ситуація досить таки вражаюча. Ми бачимо назви станцій, де так чи інакше, але хтось колись проїздив, і ось вони руйнуються, і е, там ворог знищує нашу інфраструктуру. Наскільки е, ця операція, ну, може вдатися ворогу, і наскільки ми критично залежні від все ж таки е, залізниці нашої?
<clears throat> Ну, по-перше, щодо фундаментальних причин цього явища. Ну, ми вже бачимо, що е, політика Путіна залежного Трампа умиротворення агресора російського потерпіла крах. І після зустрічі на Аляскі в Анкоріджі атаки росіян і на фронті, і на об'єкти української критичної інфраструктури, і на мирні міста, села, селища і населені пункти лише посилюється. І це викликає серйозні підозри в контексті того, про що ж там вони на Алясці домовились, і чи не відбувається так, що, керуючись термінологією залізничників, Трамп включив для Путіна зелений світлофор. Це по-перше. По-друге, те, що відбувається, звичайно, закономірно. Путін поставив перед собою мету якнайшвидше реалізувати ті свої тактичні і стратегічні плани стосовно України, які він оголосив ще на початку цієї повномасштабної збройної агресії проти України. А для того, щоб подавити моральний дух, викликати е, психологічні незручності в українському суспільстві, налаштувати людей один на одного, пересварити політику, пересварити еліту і е, посіяти голове, головне зневіру у тому, що можна ворога подолати, він і здійснює оці е, жахливі терористичні геноцидні атаки на Україну і на близький, і на глибокий тил. А стосовно об'єктів, про які ми зараз говоримо, то безумовно те, що відбувалось на початку цієї агресії, об'єкти критичної енергоструктури, об'єкти, які працюють на оборону і безпеку країни, об'єкти, які забезпечують життєдіяльність населення і об'єктів оборонно-промислового комплексу, об'єкти також, які вже під час цієї широкомасштабної збройної агресії побудовані за допомогою наших партнерів і запущені у виробництво, це якраз і є тими цілями, які, по-перше, при допомозі агентури, колаборантського і сепаратистського середовища в Україні викриваються, виявляються і через, на жаль, соціальні мережі, там телеграм-канали і так далі, і так далі, доносяться до ворога з тим, щоб він коригував діяльність своїх і безпілотних систем, і артилерії, і ракет, і все таке інше. Тому це закономірні речі, але в основу їх, на жаль, лежить те, що провідна країна глобальної демократії, фактично, будемо говорити, лідер вільного світу, зайняв от таку позицію, дуже підозрілу і дуже ризиковану стосовно того, що ця е, війна може е, розповсюдитись на Європу, що ця війна може привести до е, світової катастрофи навіть більше, ніж це була Перша світова війна і Друга світова війна. Тому, безумовно, що всі зусилля українського і воїнства, і українського керівництва, і громадянського суспільства, яке є і діє, спрямовані на те, щоб не лише е, ліквідувати наслідки цих е, е, жахливих бомбардувань, але і попередити, і вжити відповідні заходи для того, щоб ворог відчув на власній території, як це бути підданим, ну поки що, шахедним атакам і на об'єкти їхньої енергетичної інфраструктури, і там підприємства, які виготовляють динаміт, порох і інші засоби, які використовуються в ракетній і дронній техніці.
Пане Василю, заради справедливості скажемо, що і наші ж не сидять, так само склавши руки, наші різні підрозділи Сил оборони, і так само ж у нас була, ну, такий тривалий термін враження російських об'єктів. Наскільки Росія залежить від залі...
Мав на увазі, да.
Так, наскільки Росія залежить від е, залізничних перевезень, ну і чи можна вважати наші дії ефективними, який вони мають резонанс?
Ну, після того, як було, було створено новий вид Збройних сил, це е, сили безпілотних систем, і їх очолив досвідчений е, військовик і дронник пан Мадяр, е, атаки стали цілеспрямованими, результативними і е, влучними, ну, якщо ще згадати операцію «Павутина» і інші дії і військової розвідки, і Служби безпеки України, і сил спеціальних операцій, і спеціальної розвідки сил спеціальних операцій, то, безумовно, тими засобами враження далекобійними, які зараз є в Україні, ворогу наноситься суттєвий, суттєва шкода. Десь е, вже вони відчули удари по своїх нафтопереробних е, заводах, е, призупиняється е, виробництво пального, а раз шкодяться ці підприємства, то, звичайно, зменшується і видобування нафти, а отже і зменшується поступання у російський бюджет тієї валютики, яка потрібна для проведення подальшої війни. І я просто коротко скажу, що економіка і фінанси Росії зараз в такому плачевному стані, і про це говорять не тільки зарубіжні солідні експерти, але і в самій Росії про це говорять, і в тому числі посадовці високого рівня. Тому, коли б Україна масштабувала виробництво і е, тих спроможностей далекобійних ракетних, які вже задекларовані, і е, Довгий Нептун, і Фламінго, там, і Сапсан, а головне, якби поступили ті далекобійні ракети, які нам обіцяють і Німецька Республіка, і Сполучені Штати Америки, і Великобританія, і Франція, то це б дало можливість серйозно турбувати ті об'єкти, а їх там небагато, при тому вони обчисляються там одиницями, і які працюють на ракетне виробництво, і на літакобудування, і на дронну систему, і так далі, і так далі. То було б достатньо декількох потужних атак, ці підприємства припинили свою діяльність і досить надовго. А те, що дрони наносять шкоду, це так, але масштаби цієї шкоди, і це ми всі визнаємо, на жаль, не такі, які б дозволили припинити роботу цих підприємств на довготривалий період і нанесли суттєву, суттєву шкоду мілітарній е, потужності Російської Федерації.
Пане Василю, якщо можна коротко, але хочеться почути ваші коментарі стосовно їхньої системи залізниці на окупованих наших тимчасово окупованих територіях, бо вони ж будували там і з Маріуполя, і в Мелітополі, в Криму, це ж все є теж.
Значить, однією із завдань, як я зараз розумію, із заяв нашого керівництва і головнокомандуючого генерала Сирського, зараз є масштабування атак по об'єктах логістики і об'єктах мілітарних Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях, в тому числі, звичайно, і в Криму. І е, зараз е, ворог це відчуває. І, безумовно, Перш за все, це враження комунікації, логістики, це залізниця, безумовно. Вони там побудували її, як ми знаємо, але вже здійснені декілька диверсійних акцій нашими військовими розвідниками і розвідниками сил спеціальних операцій стосовно їх підриву. Більше того, до цього активно долучився і рух опору, який, незважаючи ні на які труднощі, переслідування з боку спецслужб Російської Федерації і зрадників-колаборантів, діє і інформує наші відповідні силові структури і особисто вживає заходи для того, щоб порушувати ці шляхи сполучення і ту ж саму залізницю. Безумовно, що це артерія дуже важлива, і, але в той же час вона і дуже вразлива. І коли у нас будуть відповідні засоби враження е, відповідної потужності і масштабування їх кількості, а такі перспективи є у близькій, так сказати, у близькому майбутньому, то е, безумовно, що е, діяльність логістичної складової, особливо на тимчасово окупованих територіях України, буде паралізована і ворог буде нести дуже суттєві збитки і поразку на фронті.